Сергій Рубан. Герої із Азовсталі. З якого ви, хлопці, металу, з якої ви, хлопці, сталі, тримали ворожу навалу, герої із Азовсталі. Зламавши війни канони, тримали, що було сили, азовського гарнізону, відважні внуки Аттіли. Поклали і тіло, й душу ви всі на вівтар свободи, де море впивається в сушу, проклали у вічність сходи. Ваш подвиг в зеніті слави, ви стражі людського роду, з якого ви, хлопці, сплаву, з якої міцної породи, в країни сторінка нова, історії нашої віха, мужні хлопці з Азову, незламні солдати, морпіхи.